І тому залишається тільки очікувати на виплату. Цей контроль можна здійснювати шляхом подачі письмових заяв до відповідного органу або подачі адвокатського запиту. Скажімо, кардинальної або принципової різниці, яким чином подати звернення, її не існує. Міністерство оборони в тому числі відповідає і на звернення від громадян, однак є невеличкий нюанс. На розгляд звернень надається 14 днів, якщо не потребується додаткова перевірка, загалом строк може становити один місяць. Що стосується подачі адвокатського запиту, то згідно з приписом законодавства повинні надати протягом 5 днів з дня надходження такого запиту до уповноваженого органу. З практики відповідь може надійти і трохи пізніше, протягом тижня, протягом двох. Однак в будь-якому випадку, принаймні з мого досвіду супроводу, відповіді по питанням одноразової грошової допомоги вони надходять.